Мої любі, всім привітики! На черзі у нас розбір покупочки, які е, я здійснила в Рульці м'ясне та е, у Аврорі. Приступимо. Ось що я купила в Аврорі. Дуже приємно е, зустріти саме оцей освіжувач повітря, який мені зараз конче був необхідний, нейтралізатор запахів домашніх тварин. Написано, прям не забиває і нюх у тварин, але аромат такий, що ух, ядрений, одразу забиває запах сечі від кота, собак. Ну, в першу чергу це нам треба, як Машуня наша сходить до туалету. Ну, так як у нас, як ото кажуть, деревина, з дерева такі, то ну, сеча не так, ну, звичайно, пахкотить, а от коли Маша по великому сходить, оце, звісно, треба запшикувати. І ось отакий нейтралізатор запахів. І е, він входить в перелік того, що е, іде відшкодування, там десять відсотків українські товари. Е, рекомендую. Ми вже пшикнули, аромат просто убойний, лайм е, страшний. І коштує він п'ятдесят дев'ять гривень. Пергамент е, антипригарний написано, е, взяла його, бо вже закінчується. Теж те, що треба було, і тут з краю, де товари чи залежані там, чи їх треба продати. Але коштує цей пергамент двадцять чотири гривні. Брала вже його раз, рекомендую. Дуже класний, нормальний. Тут, дивіться, нафарбовано, що можна і овочі, і рибу, і фрукти, і також курицю. Ну, все можна, чесно вам скажу. І робити різні там е, е, тістечка, також пироги. Я вже його пробувала. Взяла каву свою улюблену, тут сто п'ятдесят грам, вона така здута. Я завжди беру в А Т Б така от стояча пачечка, там, не знаю, чи сто п'ятдесят, чи двісті, і коштує вона зараз дуже дорого, до двохсот гривень. А ця сто дев'ять гривень, дивлюся, кава натуральна і просмажена та змелена. Люблю таку. Взяла ось такий тонік, бо теж тонік закінчився. І цей тонік коштує шістдесят дев'ять гривень з центелою та ніацинамідами. Гарна заявка, але хто знає, чи є там це. Ну, покористуюсь і розкажу. В порожніх пляшечках, баночках свіжачок. Це насіння по тридцять дев'ять гривень, велика пачка, беру завжди, дуже подобається. Взяла ось таку туалетний папір Альбатрос, бо та велика, що я беру завжди по двадцять чотири гривні, дуже розчарувала, розпутується, прям, ну, не подобається. Взяла цей Альбатрос, був по знижці, був одинадцять, зараз дев'ять. Чому не взяти?
І взяла отаке крем-мило, персики авокадо, у мене малий не миється. Дуже непоганий розмір і набагато хватає. Ну що, ось було таке моє, як розпаковочка з Аврори. Далі у нас буде те, що я купила у Рульці. Ну, а Аврора вийшла на триста сорок вісім гривнів. Ось так, мої любі. Рекомендую Аврору, там, звичайно, непогані товари. Ось те, що я купила в Рульці. Оцей фарш, фарш домашній, свинячий, він коштував сімдесят три вісімдесят сім. Оцей. І тут трохи більше чотириста грам, чотириста шістдесят два грами, по сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Взяла отакий сир. Сир у нас вись фаворит на сто сімнадцять п'ятдесят шість, тут триста дев'яносто два грами. І за кілограм, ну, якраз таки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Взяла ось таке сало. Сало біле написано, ну, я такого ще ніколи не брала. А на ділі це товсте сало без шкірки. І вийшло воно, так, скільки ж сало? Сало по сто п'ятдесят чотири гривні чотириста вісімдесят чотири грами, сімдесят чотири дев'яносто сім. Оце сало, кусочок сала. Взяла масло. Масло у нас Полтава, моноліт, сто гривень сімдесят сім отакий кусень. Ну і взяла нарешті, вже сто років не брала телячу печінку. Вона йшла по шістдесят дев'ять дев'яносто, тут трошки більше кіло на сімдесят два п'ятдесят шість. Ось таке у мене було. Ой, ото все Маша, бачите, що робиться? Так, і оце все вийшло на чотириста сорок гривнів шістдесят три копійки. Ось так, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила. Беріть тільки якісне, перевірене. Дивіться мене, цілую, люблю, підписуйтесь.